Коли перевірив, виявилося, що машина вся фарбована, повністю вся по кругу. Я навіть не знаю, по якій причині продавець, на що він сподівався. Так, по заявці разового огляду дивлюсь зараз Volkswagen Golf 2013 року, 1,6 дизель, механічна коробка. Автомобіль із Хмельницької області. По телефону продавець там сказав, що взагалі нічого не фарбовано, можливо, там передній бампер. По двигуну сухо, все нормально, по машині ніяких питань немає. Коли перевірив, виявилося, що машина вся фарбована, повністю вся по кругу. Як декілька доказів таких ось є видно, ось ляда, <laughs> був скол. І цей скол ось поверху прифарбований ще одним слоєм краски. Ось є стойка із середини. Ну, таке сміття, і отак є в деяких місцях. І ось ще в цьому місці видно сліди ремонту. Ось коли затирали, підшпакльовували трошки, і в цьому місці видно, як грає краска. Тобто вона вся по кругу фарбована. Потім у нас передній бампер сильно покоцаний, в сколах він разом із капотом. Ліва фара якась міняна, вона дуже матова, права більш-менш нормальна. Ну, оця фара мінялася. Ну, взагалі робився весь передок, окремо був удар спереду, передні два крила і капот із бампером робилися. Все інше просто косметично автомобіль перефарбований. Ну, ось теж сліди ремонту неякісного, теж починає відлущуватись. Лобове скло вже мінялося, але є тріщина. Ось понизу, вона не заважає обзору, але є вже тріщина понизу. Так само є сколи ось на криші спереду, особливо там з тої сторони. Починає ржавіти вже в цих місцях, треба обов'язково по-новому його підтампонювати, щоб корозія не йшла. Так само по мотору. Сказали були, що все сухо, ніяких питань немає, але знизу сальник коленвала почав пускати, там дуже великі потьоки масла. Додам фотографію, окремо там зробив знизу фотографію. Також сильно сапунить через щуп і через маслозаливну пробку. Косметично здалека стоїш, дивишся, ну класно виглядає вона. Дефектів по салону немає, вона в такому збереженому стані. 178 тисяч кілометрів пробіг, він був перевірений в декількох блоках, ну, наче як оригінальний. Ось така комплектація, шкіряний руль, все гарненько.
Ще є момент в багажнику, десь пропускає воду, коли піднять. Десь там під запаскою видно сліди води. Там вон калюшка з цієї сторони і з цієї там. Може, щось зсередини протекло, а може, десь знизу не герметично. І після мийки залишаються такі сліди вологи. Ось такі помилки по всім блокам, всього 3 блоки з помилками знайшло. Ну, ось корекція форсунок ось так виглядає по кожному циліндру. Так, ось ще в одному блоці перевірений пробіг співпадає з тим, що заявлений. Ну, ось такий гольф 2013 року.